Можна подумати, що ми знаходимось у якомусь чарівному саду або на виставці квітів. Проте насправді я вам показую відео із садово-городнього відділу будівельного супермаркету. Хто трохи знається на рослинах, одразу помітить, що тут продаються квіти із різних сезонів. Скажімо, примули, які цвітуть навесні, не можуть цвісти одночасно з лавандою, яка цвіте наприкінці червня та у липні. Зауважу, що це відео я знімала у квітні, тому квітучі літні рослини мене дещо здивували. У теплицях все можливе, скажете ви, і я з вами погоджуся. Проте ці квіти продають для того, аби висадити їх на відкритих ділянках. Як почуватимуться літні квіти за весняних температур, мені невідомо. Я ще не настільки досвідчена квітникарка. Але якщо ви маєте що сказати на цю тему, напишіть, будь ласка, у коментарях. З радістю поповню свій багаж знань. І я заходжу до цього магазину не лише тоді, коли потрібно поповнити свою рослинну колекцію, а просто помилуватися кольорами та формами красивих квітів. Звісно, тут можна також придбати різні екзотичні кущі та плодові дерева. Все ж я б не ризикнула висаджувати на дачі фігове чи маслинове дерево. Як-не-як, у Німеччині клімат не настільки теплий. Знаю, що власники приватних будинків висаджують такі екзотичні теплолюбні дерева у величезних горщиках, а на зиму забирають їх на веранду або так званий зимовий сад. Погодьтеся, що горщики тут красиві на будь-який смак. Будете сміятися, але зараз я вам покажу рідкісний різновид лопати у Німеччині. Лопата заокруглена. Як правило, німецькі лопати прямокутні і досить таки тупі. Вона коштує зараз дуже дешево, всього лиш 10 євро. Це просто щастя, бо насправді німецька хороша лопата коштує 50 євро.
А зараз хвилинка замилування цінами на садово-городні меблі та пристрої. До речі, такі ємності для вогню – актуальний товар для Німеччини, оскільки розкладати багаття просто на землі тут заборонено навіть на території приватної ділянки. А про те, щоб посмажити шашлики десь у лісі, навіть не може бути й мови. За це може вам загрожувати великий штраф. Але повернемося до квітів. Я недаремно зауважила, що знімала це відео навесні. Саме тоді у будівельних супермаркетах найкращий вибір як весняних, так і літніх рослин. На ранньовесняні квіти діють хороші знижки, а літні можна купити свіжими та здоровими. Наголошую, що саме навесні тут найкращий вибір рослин. Влітку цей асортимент значно звужується, а коли настають спекотні дні, можна побачити зів'ялі, пересушені, хворі рослини, які, звісно, досвідчений садовод зможе привести до тями, але у більшості випадків вони не знаходять своїх покупців і їх просто викидають. Інша справа – сукуленти, які, до речі, також можуть цвісти, але купують їх не за це, а за красиві, вигадливі форми їхнього листя і за те, що гарні вони у будь-яку пору року, навіть взимку. І я зрозуміла, що цвітіння рослини, навіть якщо воно передчасне, повинно переконати покупця у її життєздатності. Ймовірно, те саме повинні засвідчити і плоди на помідорах та перцях. Хоча з ними ситуація простіша. Зрозуміло, що у квітні їх висаджуватимуть у теплиці.
Для прихильників вирощування городніх культур відповідно до сезону також дещо знайдеться. Щоправда, вибір тут не такий широкий, як серед декоративних рослин. А все тому, що для німців естетичність та привабливість їхньої присадибної ділянки важливіша за прагматичну користь, яку вона могла би принести. Зазвичай на присадибних ділянках, окрім зеленої травички та красивих квітів, можна побачити кілька плодових дерев, як правило, це яблуні, і зрідка кілька ягідних кущиків. Проте, швидше за все, це будуть декоративні кущі та жива огорожа. Естетика важлива не лише біля дому, але й всередині помешкання. Павільйон із кімнатними рослинами нікого не залишить байдужим, хіба того, хто цілеспрямовано прийшов за лопатою. Хоча я не прихильниця думки, що краса врятує світ, все ж я певна, що краса може врятувати наші нерви від перенапруження. Таке широке різноманіття орхідей викликає у мене замилування та захоплення. Я пригадую собі слова із Біблії, що кожен дім хтось збудував, а той, хто збудував усе, той Бог. Звісно, хтось із вас може сказати, що оскільки Бога ніхто не бачив, ми не можемо з певністю стверджувати, що він справді існує. Але тут знову приходять на допомогу слова із Біблії, що риси Бога помітні у його творінні. Очевидно, що Бог, який створив квіти, мусить бути не лише мудрим та всесильним, але й люблячим і добрим, бо ж квіти приносять нам радість і роблять наше життя кращим. А ось і мій улюблений куточок кактусів. Думаю, що той, хто створював кактуси, мусив мати ще й чудове почуття гумору. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи поділяєте ви мою думку про те, що ці чудові, вигадливі рослини мають свого творця. Чи, можливо, вам ближча думка про те, що це все виникло само собою, внаслідок еволюції? Проте з досвіду ми знаємо, що навіть сад не виникає сам по собі, а мусить мати свого садівника.